Вирішила зняти відео пошиття куверта на два відділення, але вже тоді, коли зробила заготовку. Тому розкажу трошки. Значить, ми починаємо з заготовки кишеньки, яку настрочуємо на верхню деталь. Нижню деталь куверта ми запрасовуємо на один сантиметр. Наступним етапом ми зшиваємо куверт шириною шва нуль вісім сантиметра. Покажу, як вивертати кутик, щоб він получився прямим і не витягнутим. Для того ми не підрізаємо його, а складаємо шви прямим, під прямим кутом, фіксуємо пальцями і вивертаємо. Беремо голку або шило тоненьке і трошки поправляємо, виправляємо. Дуже зручно працювати в рукавичках, фіксація краще. Наступним етапом ми відстрочуємо лапкою два міліметри. Починаємо строчити знизу куверта, виправляємо, допомагаємо собі голкою. В кінці ми обов'язково робимо закріпку і підрізаємо нитки. Після того, як ми попрасували куверт, ми змінюємо лапку на звичайну і відстрочуємо посередині строчкою. Для того використовуємо лекало шириною три і вісім.
Наступне. Так, накладаємо лекало. Так, для того, щоб гарна строчка була, щоб не було тут торчащих ниточок в кінці, ми починаємо шити на сантиметр від краю. Отут. Так, приблизно. Так, лекало тримаємо. Почали два стібки, даємо назад і повертаємось. Так, тут аналогічно. Закінчуємо строчку завжди сантиметр від краю. Навіть якщо ниточка лишиться чуть-чуть, вона в будь-якому разі не буде торчати, її не буде видно на цьому краї. Вона не буде замітна. Так, і